Добрий день, хлопчики та дівчатка! Чи готові ви до нової подорожі в країну звуків і літер? Тоді на початку нашої подорожі пропоную виконати завдання і згадати знайомі звуки та літери. Розгляньте малюнки і визначте, з яких звуків починаються їх назви. А потім знайдіть літеру, яка позначає цей звук. Працюємо самостійно і з'єднуємо пальчиком. А тепер перевірте себе. Ой, діти, а хто це? Впізнали? Це бобер, правильно. Послухайте віршик про бобра і скажіть, який звук найчастіше зустрічається у цьому вірші? Бавлять ранньої пори бобренят старі бобри. Бубонить бобер до білки, бобреня боїться бджілки. Тож який звук повторюється в цьому вірші? Правильно, звук Б. Давайте разом його вимовимо. Б, Б, Б. А тепер подивіться на свої губки у дзеркало і промовте цей звук ще раз. Бачите, як смикаються наші губки при вимові звука Б? Тому це приголосний звук. Давайте пограємо в гру. Я буду називати слова, а ви, коли почуєте слова зі звуком Б, плескайте в долоні. Почали? Банан, морозиво, бублик, квіти, гриб, барабан, береза, риба, вінок, буряк, жаба, планета, медуза, Хліб, дуб. Молодці! У вас все вийшло. Звук Б майже завжди твердий приголосний. Він може пом'якшуватися, коли стоїть перед звуком І. Наприклад, в словах білка, біб. Звуки Б і пом'якшений Б позначаються літерою Б. Ось вона. На що схожа літера Б? Її можна легко викласти з різних матеріалів і легко надрукувати. Обов'язково спробуйте. А потім надрукуйте слова бобер, білка. Ну а тепер почитаємо. Давайте разом. Аб, об, уб, еб, иб, іб, ба, бо, бу, бе, би, і, баб, об, буб, еб, иб, біб, аба, обо, убу, Еб. Иб. Ібі. Молодці! Ось і закінчилося наше заняття. Щоб скоріш навчитися читати, обов'язково треба вправлятися в читанні складів зі знайомими літерами. Тому пропоную вам це зробити. Бажаю вам успіхів і до побачення!